Знову даруємо гроші тим, хто зареєструвався в проєкті «Шанс де ти» і може з першого разу сказати слово «зареєструвався». А нагадуємо, що має шанс, чому б не взять, виграв гроші, задонать. Таким чином ви перевіряєте свою удачу і таким чином можете ще й задонатити трошки грошей на Збройні Сили України. Ваша задача проста – зареєструватися на сайті радіостанції і чекати дзвінка по будням. Сьогоднішній день не виключення. Сьогодні намагаємося додзвонитися пані Ані. Пані Ані. І, можливо, саме вона сьогодні стане нашою наступною переможницею. Так.
Алло.
Пані Аня?
Да.
Добрий день.
Добрий день.
У мене для вас є ексклюзивна можливість виграти трошки грошей від проекту «Шанс де ти». Готові?
Так, звісно, тим паче, у мене сьогодні день народження.
Я вас вітаю, пані Аня! Я вам зараз зроблю такий ще й подарунок! <laughs> Як добре, що ця акція безпрограшна, <laughs> бо було б трошки прикро.
Дякую. <laughs> Так, звісно.
Пані Аня, задача дуже проста – загадати бажання, <laughs> розказати про нього всій Україні, <laughs> і, можливо, хтось його збуде. А також сказати старт, і колесо у мене за спиною почне крутитися. Коли ви скажете стоп, а в той момент воно зупиниться і подивимося, скільки ви виграли грошей. Спробуємо?
Так, звісно.
Клас, давайте, запускайте.
Запускаю.
Так, колесо вже крутиться. Ви перші подарунки отримали сьогодні?
Вже трошки, да.
Це що ви вже отримали?
Новий телефон,
Телефон. Угу, ще.
смачний торт, так, букет квітів.
Торт? Так. Квіти, боже, свято мрії. Ще щось?
Так. Ну і ще поки день не закінчився.
Ах, ви хитрунка, так і є.
<laughs>
<laughs> Пам'ятаєте, ви можете сказати стоп, коли захочете, щоб зупинилося колесо у мене за спиною.
Можу сказати стоп.
Уже готові, добре. Кажіть стоп.
Стоп.
Є. І це означає, що до ваших подарунків за сьогодні додається ще один невеличкий сюрприз, оскільки у вас день народження, а акція в нас безпрограшна, і ви отримаєте 500 гривень. Я вас вітаю, пані Аня!
Дякую, дякую.
І раз сьогодні вийшло так, що навіть ви виграли в свій день народження, я дуже хочу, щоб цілий рік до наступного дня народження ви вигравали щось кожного дня. Дивіться, яка може бути класна традиція.
Дуже дякую.
Вітаю вас ще раз. Гарного дня!
Дякую, вам теж.
Всім іншим нагадуємо, реєструйтеся в акції «Шанс де ти» і, можливо, саме вам додзвонимося вже наступного разу. А якщо у вас день народження, то хто знає, можливо, вам пощастить точно так само, як пані Ані, відсвяткувати його ще одним виграшем. Всі деталі ось тут під відео, ви знаєте, де їх шукати, реєструйтеся і уже зовсім скоро спробуйте і свою удачу.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.